Усім привіт! Нова промгрупа в А Т Б з вісімнадцятого грудня по двадцять четверте. Пакети подарункові по тридцять дві гривні. Копійки заокруглюю. Капці кімнатні жіночі з тридцять шостого по сорок перший розмір за сто сімдесят дев'ять гривень. Шапка новорічна Санти двадцять три. Прикраса новорічна олень із лед підсвіткою двісті сорок чотири. Каркас металевий. Сувенір ялинка настільна із прикрасами сто дев'ять. Гірлянда для декорування гнучка сто ламп десять метрів дев'яносто гривень. Фігура новорічна декоративна сто тридцять дев'ять. Фігурка іграшкова декоративна гном сто двадцять дев'ять, висота двадцять один сантиметр. Ароманабір, лампа та арома кубики сто дев'яносто дев'ять гривень. Новорічний аксесуар шкарпетка для подарунка сорок п'ять. Прикраса новорічна гілка святкова сто гривень. Підсвічник сто сімдесят дев'ять. Прикраси ялинкові набір куль вісім сантиметрів діаметром шість штук сто гривень. Прикраса ялинкова буси п'ятдесят чотири. Прикраса ялинкова скляна куля із декором всередині шістдесят п'ять. Ялинка з прикрасами штучна двадцять два сантиметри висотою шістдесят три гривні. Набір для розпису за номерами двадцять п'ять на двадцять п'ять з підсвіткою сто дев'ять гривень. Набір для догляду за волоссям та тілом чоловічий двісті дев'ятнадцять. Прикраса новорічна ялинка дев'яносто дев'ять з підсвічуванням. Ялинка настільна із прикрасами висотою двадцять вісім сто шістдесят п'ять. Я це назвала газетка в газетці, <laughs> бо ось ці товари з промгрупи будуть акційними довше, по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чашки з подвійними стінками об'ємом двісті вісімдесят мілілітрів по сто двадцять дев'ять гривень. Акція з вісімнадцятого грудня. Набір чайний люмінарк дванадцять предметів чотириста сімдесят дев'ять гривень. Чашки та блюдця. Скатертина водонепроникна розміром метр двадцять на метр п'ятдесят двісті сімдесят дев'ять з такими зимовими малюнками. Форма для випікання керамічна двісті сорок дев'ять гривень, тридцять один і сім на вісімнадцять з половиною, висота п'ять і п'ять.
Гірлянда електрична сто ламп довжиною чотири метри шістдесят п'ять сантиметрів. Супер знижка аж сорок відсотків, ціна шістдесят гривень. Працює від мережі. Прикраси ялинкові, набір кульок новорічних вісімнадцять штук, вони діаметром чотири сантиметри, теж супер знижка сорок відсотків, ціна шістдесят гривень. Прикраси новорічні дівчатка дев'яносто гривень, кольори на вибір. Карнавальна шапочка звірятка вісімдесят дев'ять. На цьому поки що все. Бажаю вам вигідних покупок.